Всім привіт! Сьогодні в випуску. Жирона офіційно підписує ще одного українця. Стало відомо, коли «Динамо» замінить Костюка. Ванат на другому місці в рейтингу Ла Ліги по впливанню голів на результати команди. Англійський скаут захоплюється гравцем «Шахтаря» Ізакі Сільвою. Каталонська «Жирона» найближчим часом підсилиться ще одним представником України. Мова йде про нападника Олександра Пищура. Про це повідомляє відомий інсайдер Фабриціо Романо. За інформацією джерела, 20-річний форвард, який нині виступає за угорський клуб «Дьор», обійдеться в Жироні приблизно в 1 мільйон євро. Нападник молодіжної збірної України вирізняється вражаючими антропометричними даними. Його зріст становить 2,04 метра. На цю деталь звернув увагу навіть сам Романо, підкресливши фізичні особливості гравця. На нещодавньому чемпіонаті світу 25-го року серед команд Ю-20 Пищур зумів відзначитися забитим м'ячем у поєдинку проти збірної Південної Кореї. Суркіса під час зборів у Туреччині прес-служба повідомила про приєднання нового тренера з функціональної підготовки Володимира Клименка. Клименко відповідатиме за легкоатлетичну складову та фізичну підготовку гравців, напрям який раніше викликав багато запитань. Ігор Костюк напередодні святкування Нового року офіційно обійняв посаду головного тренера київського «Динамо». Станом на зараз деталі контрактної угоди між наставником і столичним клубом не розголошуються. Водночас, за інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Костюк отримав можливість довести свою спроможність до літа. Після завершення поточного сезону президент «Динамо» Ігор Суркіс проаналізує результати команди та ухвалить остаточне рішення – продовжувати співпрацю з Костюком на довгостроковій основі чи знову розпочати пошук нового головного тренера. Раніше екс-футболіст київського «Динамо» Олег Саленко висловив думку, що однією з причин звільнення Олександра Шовковського з посади головного тренера стала його недостатня довіра та обмеження залучення легенди клубу Андрія Ярмоленка до ігрового процесу. Статистичний портал Stats Primera оприлюднив рейтинг футболістів клубів іспанської Ла Ліги, забиті м'ячі яких мали найбільший вплив на турнірні здобутки їхніх команд. Друге місце в цьому списку посів український форвард Жирони Владислав Ванат. У поточному сезоні чемпіонату Іспанії він відзначився 7 голами, які дозволили йому команді здобути 10 турнірних очок. Більший показник у рейтингу має лише нападник мадридського Реала Кіліан Мбаппе. Його 19 забитих м'ячів принесли столичному клубу 11 очок. Бразильський хавбек «Шахтаря» Ізакі Сільва опинився в полі зору представників англійського футбольного середовища. Один із скаутів із Великої Британії Антоніо Манго дав високу оцінку ігровим характеристикам півзахисника, детально розібравши його манеру гри, сильні сторони та тактичні якості.
За словами спеціаліста, Сілва є яскраво вираженим гравцем атакувального плану з дуже високим технічним рівнем. Він упевнено почувається між лініями, якісно діє під тиском суперника та швидко ухвалює рішення завдяки грамотному першому дотику і правильному розвороту корпусу. Окремо скаут наголошує на футбольному інтелекті бразильця. Півзахисник уміє руйнувати захисні побудови опонентів нестандартними передачами та регулярно створює небезпечні моменти через комбінаційну гру. Також підкреслюється висока мобільність Ізакі в обмеженому просторі, легкість у контролі м'яча та здатність поєднувати холоднокровність у ключових епізодах із креативним підходом до гри. На думку Манго, саме ці якості роблять Сільву нестандартним футболістом, яскраво підкреслять його характерний бразильський стиль. Ізакі Сільва приєднався до «Шахтаря» влітку 25-го року. У поточному сезоні півзахисник провів за донецький клуб 19 матчів у всіх турнірах, записавши на свій рахунок 4 забиті м'ячі та 4 асисти. Його контракт із донецьким клубом чинний до 30-го року. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Французький журналіст Флоран Готро розкритикував українського захисника ПСЖ Іллю Забарного після матчу Ліги чемпіонів проти Спортінга. Якщо ПСЖ хоче досягати високих результатів, він не може розраховувати на Забарного, захисника, який занадто часто страждає, регулярно припускається помилок і сьогодні двічі за 2 хвилини пропустив м'яч. Беральдо дуже хороший футболіст, але недостатній захисник, що також не вселяє впевненості. А Маркіньос останні кілька місяців іноді відчуває труднощі. Пачо не зможе зробити все сам, сказав журналіст. Видання Stoke-on-Trent Live опублікували індивідуальні оцінки футболістів Сток Сіті за домашній матч проти Мідлсбро, який відбувся в межах 28-го туру чемпіоншипу. Гра українського центрального захисника гончарів Максима Таловерова отримала позитивні відгуки від журналістів і була оцінена у 7 балів з 10. Відмінна робота, яка дозволила відібрати м'яч у Таргета і вивести Сток на шляху до першого голу.
Варто зазначити, що Таловеров розпочав поєдинок у стартовому складі Сток-Сіті, діяв на позиції правого захисника та провів на футбольному полі всі 90 хвилин зустрічі без заміни. 25-річний український оборонець уже зіграв 9 матчів за гончарів у всіх офіційних турнірах. Нагадуємо, що Максим Таловеров приєднався до Сток-Сіті влітку 25-го, перейшовши з Плімута. Сума трансферу, за даними порталу Трансфермаркет, склала 2 мільйони євро. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.